Я вже приходжу сюди як додому. Мене звати Ольга. В клініку я звернулася в травні двадцять четвертого десь приблизно. Е, мені порекомендувала моя подруга, яка вже ходила до лікарки пані Олесі. Е, в мене була жахлива дентофобія, я просто, типу, в мене тремтіли руки. Але лікарка була дуже турботлива, дуже уважна буквально до всіх деталей. Мені все пояснювали, кожен рух, кожен подих. Починалося все з лікування карієсу, з лік-, з пломбування каналів, лікування запущених зубів. Е, після цього в мене було видалення зубів мудрості, в седації відбілювання ми робили, пломбування. Зараз проходжу ортодонтичне лікування. Перед седацією в мене було дуже багато питань до лікарів, до анестезіолога, до хірурга. Лікарі, е, мені все розказали, показали, які лікарства в них є, що вони можуть заінтубувати, що вони можуть, от мають кисень, типу можуть підключити на кисень. Я заснула, прокинулася, така, типу, мало поспала. Седація – це прекрасно. Швиденько все зробили, забули, до побачення. Я ні разу не відчувала, щоб зі мною якось, е, не так поводилися чи щось мені робили, типу, без мого дозволу, без моєї на це згоди. За рахунок того, що я вже знала, що буде відбуватися, мені було простіше сприймати цей процес лікування. Моя лікарка, пані Олеся, просто неймовірна жінка. Й-, е, й-, я кажу, що це маленька фея. Зараз я приходжу просто спокійно, типу, розслаблено лягаю собі в крісло, і я не відчуваю цього от страху, якогось мандражу чи ще чогось такого. Що мені ще подобається, лікарі моніторять прогрес. Не я пам'ятаю про це, що мені там через кілька місяців потрібно щось робити, а мені пише адміністраторка чи мені пише лікар і каже, типу, от у вас по плану зараз має бути таке і таке, не відкладайте, бо потім буде набагато дорожче.